Виконуємо номер один із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши у вигляді звичайних дробів. Завдання перше – один відсоток, друге – сім відсотків, третє – тринадцять відсотків, четверте – сто сорок три відсотки. Приступаємо до виконання. Щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, потрібно кількість відсотків поділити на сто. Поділимо один на сто. Отримаємо нуль цілих одна сота. Поділимо сім на сто, отримаємо нуль цілих сім сотих. Поділимо тринадцять на сто, отримаємо нуль цілих тринадцять сотих. І поділимо сто сорок три на сто, отримаємо одна ціла сорок три сотих. Отже, один відсоток – це нуль цілих одна сота, сім відсотків – це нуль цілих сім сотих, тринадцять відсотків – це нуль цілих тринадцять сотих і сто сорок три відсотки – це одна ціла сорок три сотих. Ми перетворили відсотки в десятковий дріб. Номер один із вправ для повторення розділу один виконано.